Сьогодні ми приїхали до будівлі управління Міністерства внутрішніх справ по такому питанню, як призначення людей на посади. Як вже призначені люди зі старої команди, так скажемо, Захарченка, так і є люди, які виконують обов'язки тимчасово на посадах. Наприклад, така людина, як Чайка у Дніпровському районі, який був в Деснянському заступником, а зараз виконує обов'язки начальника Дніпровського району. Наскільки нам відомо, ця людина покривала ігрові автомати. Ми приїхали саме привести меседж, да, такий, ну, від народу, що народ переживає постійно, люди не розуміють, чому і досі ті люди, які працювали близько з Захарченком, ті люди, які були замічені в корупції, які були замічені в організації так, протистоянню революції, вони досі займають посади, вони досі працюють в органах внутрішніх справ. Такого не має бути.
Давайте, кажу, ми могли реагувати, давайте ваші скарги, ваші претензії до людей.
Добре, на чиє ім'я писати скаргу?
Прошу. А ви зараз не маєте?
Немає.
Я зрозумів, ви хочете, щоб ми там
Офіційної бумаги зараз печаткою немає.
Суть навіть в довільній формі. Просто не обов'язково, що там організація, просто, ну, як громадяни, але просто, розумієте, ну, цікавить самі факти. Розумієте? Ну, та нема питання, давайте це.
Та я зараз на листочку вам напишу швиденько. У кого є листочок, ручка?
Добре, давай.
Це таке мовне посилання до того, що.
Просто дуже б хотілося, щоб таких людей не було на посадах, розумієте? Це ж інструмент, власне.
Я щодо.
Ці люди, вони можуть робити.
Якщо ви були на Майдані, ви знаєте, хто в нас стріляв, хто там
Я вам скажу таке. Я вам скажу таку.
Я от живу в Дніпровському районі, в мене
стояв, хто що робив.
Що?
працюють ігрові автомати в районі незаконно, проституція на дорогах.
А я вам скажу, дивіться, я вам скажу і по ігрових автоматах, і по цих. Минулого тижня була кадрова комісія. Пряма вказівка першого заступника всім керівникам по Україні, що до 20 квітня закрити всі ігрові точки по Україні. Після 20 квітня, якщо громадськість, журналісти, не має значення, оголосять про те, що в тій точці там-то є ігрові апарати, перше, одразу ну, летить керівник, на чиїй території це є. Це всі керівники обласних управлінь, спочатку обласних управлінь, а потім будуть і ДАІ обласних, всі вони переведені в статус БО до проведення люстрації. Всі. Є наказ. Всі керівники є, поки якщо вони не пройдуть люстрацію, поки вони не пройдуть громадський, якби, ну, якби це обговорення з громадськістю, тобто які закиди, будь ласка, озвучуйте, які маєте закиди. Жоден не буде призначений.